Що б ви побажали нашим воїнам на Новий рік?
Звичайно, залишатися при здоров'ї і бути якнайдовше, мабуть, сім'ями, своїми дітьми. Мабуть, треба не воїнам, а бажати всій державі, в першу чергу, миру, а їм, в першу чергу, дякувати за їхній захист.
Миру головне, і щоб вони зберегли своє здоров'я, і щоб бажаю, щоб кожне Різдво і кожен Новий рік вони провели в колі своєї родини.
Терпіння, щоб швидше звернулися додому, до своїх рідних, і тільки щоб вижили, і ми перемогли.
Здоровья, всем здоровья. Здоровья и удачи.
В першу чергу побажав би їм витримки, здоров'я, щоб вони міцніше стояли, гарненько, плотненько захищали нашу країну. Завдяки їм тут все відбувається зараз. Ми живемо, розвлікаємося, кайфуємо і взросліємо. Ще удачі їм, благополуччя, здоров'я і витривалості найголовніше.
Ой, я б їм побажала, ну, перше, щоб вони було здоров'я в них, мужність, щоб менше було цих ракет на нас летіло. Ну і, скажімо так, справитись з усіма викликами, які є. Ми їх щиро віримо, підтримуємо і будемо підтримувати, вболіваємо за них.
Сили, мужності, витривалості і, звичайно, перемоги. Ми їх всіх дуже любимо, всім дуже-дуже вдячні.
Взагалі триматися і тримати Україну, тому що зараз саме і від них в першу чергу залежить наше майбутнє. Ми тут в тилу намагаємося робити все, що ми тільки можемо, донатити, допомагати, збирати, підтримувати діти малюнками. Ну, ми чим можемо, ми допомагаємо і, звичайно, молитвою. Ну, а їм стійкості, просто хочеться побажати, щоб вони трималися, тому що без них не буде нас.
Перше хотів би побажати, щоб їх всіх оберігав Господь, ангел-охоронець, щоб вони залишилися живими і висловити слова вдячності за те, що вони боронять нашу державу. Завдяки їм ми можемо сьогодні з вами вільно спілкуватися тут на Михайлівській. Тому хочу побажати всім миру і висловити ще раз велику вдячність нашим воїнам.